Так, дивіться, я вам зібрала змішувач. Ось я поставила цю гирьку, яка буде його тягнути назад. Чорний матовий змішувач, перемикання ось тут, ось всі шланги і гирька. Дивіться, ви його витягаєте, він сам затягується. Крутиться він навколо себе на 360 градусів. Тут перемикач душ і звичайна вода, ось тут перемикається. Кріплення ось тут класне. Мені взагалі ці змішувачі дуже-дуже подобаються. І такий ще ми чекаємо в нержавіючій сталі. Я вам обов'язково покажу. Дивіться, який красунчик. Зараз поставлю на мийку, покажу на мийку. І ось комплект: чорний матовий змішувач і чорний матовий дозатор. Але, на жаль, дозатор вже останній. Більше в нас таких поки немає. Ми чекаємо. Залишилося гапо ще. А це фрап. Ось такий комплект дуже класно виглядатиме на чорній мийці. Це їде до чорної мийки.